Є знижки на Декатилен 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Все дійшло критичної точки. Це слова одного з оборонців Авдіївки. Він та його побратими були змушені відступати зі своїх позицій, щоб вийти з російського оточення. Вибравшись із самого пекла, будучи пораненим, Віктор Біляк видав усю правду про справжню ситуацію в Авдіївці, як українські воїни героїчно боронять місто, чи загрожує ЗСУ оточення в місті та чому командування не дає наказу вийти з Авдіївки. Давайте розбиратися. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Цей відвертий пост від бійця має побачити кожен українець. Віктор Біляк з 110-ї окремої механізованої бригади довгий час боронив «Зеніт», один із найвідоміших та найміцніших укріпрайонів в Авдіївці. Місто, що впродовж 10 років тримало ворожу навалу, потроху переходив в руки ворогу. В запеклих боях зайняли рашисти і «Зеніт», спершу охопивши ЗСУ в оточення. За словами бійця, евакуація з «Зеніту» була пеклом. Збереження особового складу, вивіз зброї та обладнання, грамотне мінування та спалення тих залишків, які ми називали позиціями. Гарно було б, але ні. Як і в політиці, ніхто не любить непопулярних рішень. Вивід особового складу? Ні, інше діло героїчна оборона. За це можна і підвищення отримати. Було дві спроби виходу. В першу ніч, 14 лютого, пішла перша десятка, якій довелось вступити в стрілецький бій. Артилерія вже була наведена, тільки троє поранених добралося назад. І якщо двоє добралося по темноті, то евакуація останнього відбулася вже зранку. І я та ще троє добровольців його несли. А день – це не той час для переміщень, так ще й такий важкий. І як закономірний результат, з одного пораненого стало нас ще чотири. І це мені ще дуже повезло, що не втратив рухливість, а лише отримав посмішку Джокера. Окей, новий день, нова темнота. Генплан або пан, або пропав. Формувались нові групи, я не вникав, так як сказали, що за пораненими приїде коробочка. Розслабився. Вирушали групи одна за одною. На вулиці видимість була нульова. Це було тупо виживання, кілометр по полю та купка котиків сліпих, керованих дроном. Ворожа артилерія. Дорога в Авдіївку всіяна нашими трупами. Чекати евак я не лишився, очолив групу та вирушив в невідомість. Накрили групу, але в кінцевому результаті добрався до точки. І як перші групи помирали, стикаючись з ворогом, то наступних повели вже трохи в обхід. Це й дозволило тому, кому повезло, вийти.
За словами бійця, найважча ситуація була з пораненими. Тягти трьохсотих на собі під щільним вогнем противника вийде не в кожного, а евакуаційна машина до них так і не доїхала. Евак не приїхав, остання група покинула бункер, а цей діалог по рації ранив нас в самі наші глибини. Поранений. А що еваку, не буде? Командир. Ні, не буде, залишайте трьохсотих та спалюйте все. Він не знав, що говорить з пораненим. Залишилось як мінімум 6 чоловік. І так само було важко читати їхні повідомлення в чаті, в сигналі, їхній відчай та приреченість. Це завжди залишиться в нас. Гинуть самі сміливі. І тепер, після всіх жахів, будучи повністю виснаженими, пораненими та з мінімальною кількістю речей, і хоч ми в Авдіївці та готові на відхід, командування далі тягне та навіть готове привезти БК та припаси та залишити нас помирати. В одному із своїх минулих постів Біляк також скаржився на проблеми з ротацією, а точніше її відсутність. За словами захисника, воює він вже 23-й місяць і за весь час лише кілька разів виїжджав в тил. Ще більше ситуація загострилась в Авдіївці, бо ворог намагається взяти місто в оточення. Вели війну з противником по фронту, взагалі без проблем. Окей, тепер ще лівий фланг. Добре, якось буде. О ні, тепер і правий фланг. Ну в нас хоча б є тил. Почали нападати ще й ззаду. Агов, невже це не дзвоник? Напад зі всіх сторін – це як перекриття кисню і так потопаючому. Логістика мінус, ресурс не доїхав, солдат увійшов в дефіцит. Та й незрозуміло, а що його взагалі до цього живило. Бо розклад такий, що як виїхав один раз у відпустку на 10 днів, то вже за щастя. То я щасливчик, що в таку відпустку з'їздив, так ще й потім уламки шиєю зловив. Місяць вдома. Кайф. Україна на межі втрати Авдіївки. Про це з посиланням на українських військових повідомляє видання The Washington Post. Як пишуть журналісти, Путін поставив своїй армії завдання якнайшвидше захопити місто, щоб встигнути продати цей успіх на прийдешніх виборах в Росії. Відхід з укріпрайону «Зеніт», про який розповідав Віктор Біляк, підтверджують і аналітики проекту Deep State. Підтвердили втрату українських позицій і в Американському інституті вивчення війни. В повідомленні інституту було зазначено, що дані, представлені на карті бойових дій, вказують на наступ російських військ на південну околицю Авдіївського коксохімічного заводу на південному заході Авдіївки, а також захоплення позицій Сил оборони «Зеніт» між Авдіївкою і селищем Спартак на околиці тимчасово окупованого Донецька. Російські війська можуть завершити оточення деяких українських підрозділів, якщо українські війська Не відійдуть або не проведуть успішних контратак, додають аналітики. В планах українського ж командування, схоже, якомога довше тримати місто, навіть попри скепсис у медіа. Командувач угрупуванням Таврія генерал Тарнавський заявив, що станом на вечір 15 лютого українська армія утримує Авдіївку та підсилює гарнізон новими підрозділами. Того ж дня стало відомо про підсилення авдіївського гарнізону однією з найдосвідченіших українських бригад, третьою окремою штурмовою. Її бійці виклали відео, як вони прориваються в місто на техніці. За словами бійців, ситуація там безпрецедентна. Навіть ті, хто обороняв Бахмут, не могли уявити таке. Рашисти нещадно давлять м'ясом. Ситуація в місті на момент заведення бригади надзвичайно критична. Окремі батальйони 3-ї ШБР провели рейд у захоплені ворогом райони Авдіївки. Сили противника на нашому відрізку складають орієнтовно 7 бригад. Наші бійці демонструють безпрецедентний героїзм. Ми змушені воювати на 360 градусів проти нових і нових бригад, які заводить противник, заявляє командир 3-ї штурмової Андрій Білецький. Хоч про це і стало відомо лише 15 лютого, перекинули штурмовиків в Авдіївку раніше. У бригаді кажуть, що їм своїми силами вдалося вивести з ладу дві ворожі бригади, але ворог активно проводить ротацію та докидує свіжого м'яса. Наразі третя штурмова, яка складається в тому числі з бійців Маріупольського Азова, передислокована на Авдіївський коксохімічний завод, один із останніх українських рубежів, який поки не по зубах окупантам. Гігантське підприємство нагадує місто в місті, має тунелі та бомбосховища. Рашисти закидують завод авіабомбами та навіть намагаються викурити українців хімічною зброєю. Авдіївка, коксохімічний завод, по 60 авіаційних бомб у день і вночі, ворожі обстріли з артилерії та РСЗВ, безперервні штурми на броньованій техніці та навали піхоти противника. Окупанти застосовують фосфорні снаряди, від яких відбувається загоряння цистерн з мазутом. Отруйний смог розповсюджується всією територією заводу. Станом на зараз це новий дім 3-ї штурмової бригади. Нічого не нагадує. Але наші підрозділи продовжують гідно протистояти противнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат. Детальніше про оборону заводу розповів боєць з позивним Вара, який з побратимами оборонить місто. Каже, кровожерливість ворога їх не дивує. Попри відбивання танкових атак, важкі бої з переважаючими силами противника, сотні кабів на день, пакети градів, FPV, скиди. Ворог зробив очікувану річ як для Фосфорними зарядами запалив цистерни з мазутом, які зберігалися на АКХЗ, Авдіївський коксохімічний завод. При горінні ця отруйна речовина має вкрай тяжкі наслідки для здоров'я та навіть життя наших бійців. Вітер та тиск змінюються, тому цей чад затягнув всю територію та навколо АКХЗ. Випадки отруєння особового складу постійно зростають. 16 лютого в ефірі телемарафону «Єдині новини» пресофіцер 3-ї штурмової Олександр Бородін докладно розповів про ситуацію в місті. За його словами, в подібній ситуації бійці ще не були, бо ворог має значно більші ресурси.
Ми утримуємо оборонні позиції, і якщо так коротко, просто питання, що задача дуже складна саме через це співвідношення і нескінченну кількість ресурсів ворога. Тобто там ми говорили про те, що розмотали дві бригади, це так, але у ворога постійні підтримка розмотаних частин. Тобто замість розмотаного батальйону заходить ще і ще і ще, і немає ніякого горизонту того, що у них щось може закінчитись, як в людях, так і в ресурсах. У ворога величезна кількість кабів, величезна кількість техніки. Вагнера берегли техніку, вони працювали, ну, більшості людьми. Тут же це танкові атаки разом з піхотою, велика кількість БТР, БМП, авіації, FPV. Такого в Бахмуті там під час вагнеров не було.
Ще більш відверто про ситуацію в Авдіївці висловився заступник командира бригади Родіон Кудряшов. За його словами, на одній з ділянок у місті бійці 3-ї штурмової потрапили в оточення і намагалися пробитися з нього.
Я живой. Это о, саботаж. Я такой радый. Да, мужики. Идите воюйте. Нас не хватает.
Короче, супчик на связи з вами, як ми вон Ден, пацики троє 300 в підвалі сидять. Короче, жаркий тур від третьої штурмової по Авдіївці. Вообще. Обстановка ахуй. Вон, моя добича лежить. Один там. Двоє, блядь. Ну нічого. Ждем сейчас вернуться.
Короче, все. Всім по привіту. Блогер Супчик з вами на связи.
Раніше військовий експерт та ветеран українсько-російської війни Євген Дикий припустив, для чого командування екстрено перекинуло в Авдіївку бійців 3-ї ОШБР. На його думку, доля Авдіївки вирішиться в найближчий день-два. Насправді ситуація абсолютно критична. Доля Авдіївки, я можу помилятися, але, на мою думку, буде вирішуватися у найближчі 48 годин. Річ у тому, на жаль, ворог там вже перерізав єдину артерію та дорогу життя, по якій відбувається вся логістика авдіївського гарнізону. Якою б потужною фортецею не був Коксохім, але без логістики там триматися неможливо. Поки працює дорога життя, туди їде БК, а звідти вивозяться трьохсоті, доки там можна воювати. А зараз ця дорога перерізана, тому я не розкрию ніяких секретів, тут доволі очевидні речі, що туди кинули третю штурмову бригаду, яка готувалася до наступальних штурмових дій саме в умовах міської забудови. Ясно, що їй поставлена задача розблокувати гарнізон в Авдіївці, відкинути противника назад від траси. Якщо ж нічого не вийде, то ЗСУ доведеться відійти з руїн Авдіївки. Але бахмутського сценарію тут не буде, вважає експерт. Головна відмінність в тому, що за Авдіївкою українські оборонці встигли збудувати нові лінії оборони. Тим часом за океаном також уважно спостерігають за ситуацією в Авдіївці. Одна з головних проблем ЗСУ – це брак боєприпасів, про що невпинно кажуть і бійці, і експерти. Втамувати снарядний голод може тільки допомога союзників, зокрема США. Саме Вашингтон через внутрішньополітичні ігрища не може погодити виділення обіцяних Україні 60 мільярдів доларів. Без цих грошей Пентагон не зможе надіслати в Україну навіть жодного патрону, а пропозицію продовжують блокувати у Конгресі. У Білому ж домі розуміють, що складна ситуація в Авдіївці – це в тому числі і їх провина.
Unfortunately, we're getting reports from the Ukrainians that the situation is critical, with the Russians continuing to press Ukrainian positions every single day.
На жаль, ми отримуємо звіти від українців, що ситуація в Авдіївці критична. Росіяни продовжують невпинно тиснути на їх позиції кожен день.
Avdiivka is at risk of falling into Russian control.
Авдіївка ризикує перейти під російський контроль.
In very large part, this is happening because the Ukrainian forces on the ground are running out of artillery ammunition.
Здебільшого це через те, що українським силам не вистачає артилерійських снарядів.
Russia is sending wave after wave of conscript forces to attack Ukrainian positions, and because Congress has yet to pass the supplemental bill, we've not been able to provide Ukraine.
Росія надсилає хвиля за хвилею все нові підрозділи мобілізованих, а ми не можемо допомогти, поки Конгрес не погодить бюджет. Про ситуацію в Авдіївці у своєму зверненні ввечері 15 лютого говорив і президент Володимир Зеленський. Верховний головнокомандувач заслухав доповіді головкома Сирського та міністра оборони Умєрова. Головна задача президента – зберегти якомога більше життів воїнів. А як думаєте ви, хто винен у ситуації, яка склалася, та чи вдасться ЗСУ втримати Авдіївку? Напишіть нам у коментарях, а також ставте лайки і обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!